Слава Ісусу Христу! З миром Божим! Знаєте, Господь показує, що перевіряється наша віра. Вона перевіряється не в нашій красномовності, як ми можемо гарно говорити, а Він показує, що не відходьте від простоти Христової, як це робили апостоли. Да? Вони були прості люди. Да? Він брав учеників, рибалок, які були рибалками, і вони в простих речах пояснювали істину Божу. І їхня віра не була в красномовності, а віра їхня провіралася ділами, вчинками, в простоті. І багато хто сьогодні може говорити гарно, порівнювати з освітою, там я більш мудріший, більш там досвідчений і так далі. І дуже багато різного є. Ну, суть показує, що якісь обставини в житті завжди перевіряють нашу віру. І наскільки ми готові йти до кінця з Ісусом Христом, чи ми вже при якійсь першій можливості продаємо Ісуса Христа і відходимо від Нього. Всі якісь обставини, вони нас закаляють. І як диявол говорив, да, давайте я перевірю вашу віру, віру апостолів, да, через сито. Чи просієтеся ви, да, чи ви залишитеся в релігії, чи ви будете дійсно вірити в Господа і не просіятися, а залишитися, да, в істинному слові. І також, що наша душа, вона розширається до уровня аду. І щоб дух був більший за душу, потрібно постійно наповнюватися Словом Божим. Амінь.